Привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про три варіанти жахливих дебютів, котрі програють форсовано, та як їх карати, якщо зіграв їх ваш опонент. Привіт, я Тимофій. На цьому ютуб каналі ви побачите мій розвиток як шахіста, бо я тренуюсь щодня. І внаслідок цього зможу робити круті та якісні відео для вас. Та жартівливі, але лише якщо матиму жарт. Переходимо одразу до справи. Перший некласний варіант для гри чорними – це відповідати на е чотири, е п'ять і після кінь еф три йти еф п'ять. Це жах. Просто гляньте на оцінку. Плюс півтора після цього ходу. Не можна так грати. Безкоштовного пішачка ми, звісно, беремо. Тепер білі мають два плюс-мінус хороших варіанта відповіді, але навіть вони програють. Спочатку розглянемо інші варіанти, окрім цих двох, котрі ведуть до просто жахливої позиції. Наприклад, цей хід, цей хід, цей хід, цей хід, пропонування розміну. Наприклад, запропонували розмін. Ми йдемо, даємо шах, перекриваються пішаком, але ми пішака можемо бубух та з'їсти. We sacrificed the knight. І чорні не можуть їсти, бо втратять туру. А якщо нічого не зроблять, то ми з'їмо туру конем. Найкраще, що вони можуть, це прогнати нашу королеву з цього місця. Ми відходимо, як мінімум, ми маємо два зайвих пішаки, а як максимум ще й матеріал додатково виграємо. Тому це жахливо для чорних. Інше, що вони можуть відповісти, наприклад, це де шість. Ми робимо так само. Пам, перекриття. Ми знову sacrifice the knight. Найкраще, що можуть, це напасти на королеву. Ми відходимо. Важливо, аби бути на цій лінії, інакше чорні зможуть з'їсти нашого коня, і ми не виграємо туру. Тому нам важливо відійти, зберігаючи лінію. І тут комп сам вже радить пожертвувати якість. Пожертвувати якість плюс два пішаки. Тотально виграно. Якщо чорні йдуть не кінь це шість, не де шість, а де п'ять. Абсолютно нічого не змінюється. Тепер перейдемо до двох плюс-мінус хороших варіантів. Плюс-мінус хороші варіанти виглядають так. Або королева еф шість, або кінь еф шість. Що це робить? Це відкладає на потім наше настрибування на короля. Отже, наприклад, кінь еф шість. Що ми тут робимо? Ми тут ставимо другого пішака до центру. Ця лінія буде глибокою, тому ви подивитесь, що навіть при ідеальній грі чорних комп'ютерні ходи ви матимете все ще феноменальну перевагу плюс два. Поставили другого пішака до центру, ми молодці. На нашого коня напали, відходимо на цю клітинку. Побили, Хоп, і розвились, і напали на пішака, бо він зараз без захисту. Чорні захищають. Точний хід у цій позиції – це кінь еф три. Ми заблокували пішака. А ще, що дивовижно, наші коні зараз робитимуть багато кроків, але все ще наша позиція буде крутою. Буцімто ми ламаємо правило про те, аби не рухати фігуру в дебюті багато разів. Ви побачите зараз, скільки це разів, але все одно ми будемо на горі понад чорними. Коли сюди приходить єпископ, ми нападаємо одним з конів. Точний хід – це напасти конем з лінії С. Коли єпископ відійшов, ми міняємось, робимо рокіровку і потім відкриваємо цю лінію, де у нас буде напад на королеву. Відкриваємо лінію, наші фігури добре розвинені, зараз прийдемо, мат поставимо. Ця позиція має оцінку плюс два крапка сім. Сік. Тепер перейдемо до ще детальнішої позиції. Позиції, котру я проклацав на двадцять чотири ходи вперед. Капець. Вона буде після ходу кінь еф шість. Отже, це друга альтернатива, котра плюс-мінус нормальна, але ми все ще трощимо чорних. У цьому випадку, оскільки ми можемо розвинутись і зробити загрозу вилки, ми це робимо, розвиваємо єпископа. Загрозу вилки чорні прибрали, бо тепер це буде напад лише на одну фігуру. Напали на нашого коника, ми його захистили пішаком. Бам! І тут насправді не очевидно, тому це треба знати. Нам не треба нічого захищати. На цю клітинку чорні мають два напади, на цю клітинку теж два напади. Але нам нічого з цього захищати не треба, нам треба зробити рокіровку, і тоді наша перевага збережеться. Уявляєте? Це реально дивно. Але якщо захистити якогось з пішаків там другим моментом, то перевага наша зменшиться. Коротше, ось таке все, а ми взяли, втекли рокіровкою. Взяли пішака, ми розвинули фігуру. Ми віддали зайвого пішака, зате розвинули фігуру. Це нам підходить. Напад, відходимо. Бубух. Тут два нападники, але комп каже, працює. І подивимось, як же ж воно працює. Як? Віддали пішака, пожертвували, тепер вже на пішака менше. Напад. Це топ-комп'ютер мув. Розвинулись, рокіровка. Тепер ми тут поміняємось, зробимо подвоєні пішаки і відкриту лінію проти короля. І туди залазитимемо. Побили, побили подвоєні пішаки. Перший етап досягнено. Туру сюди. Бам. Віддаємо ще одного пішака. Капець, як так можна? А комп каже, можна. То дивимось, яку він має ідею. З'їли, шах, з'їли. Тепер вже одного пішака ми відіграли. Напад на королеву.
Шах. Шах, шах. Виграли матеріал. Завершуємо варіант, тому що ми маємо туру за єпископа, а ще й домінуємо по позиції. Король в центрі, зараз щось бубух, бубух, кайф. Це ми розглянули, що робити проти ходу еф п'ять. Unsound Opening. Якщо вам подобається контент, що ви бачите на цьому каналі, і ви бажали б, щоб відео продовжували виходити і надалі, станьте спонсором цього каналу завдяки сервісу BuyMeACoffee, посилання на котрий в описі. Дякую Станіславу, котрий став першим, імена усіх, хто підтримуватиме мене через BuyMeACoffee, висвітлюватимуться у подібному форматі у наступних відео. Також я знайшов додатковий спосіб бути для вас корисним. Це щотижневі розсилки з аналізом власних помилок, що я допустив у дебюті, котрі привели до неприємної поразки або банально випускання переваги. Це буде п'ять моментів, котрі я проаналізував і в коротенькому місткому форматі надсилатиму емейлами. Аби стати учасником розсилки, переходьте за посиланням в описі та чекайте на емейл. Переходимо до другого жахливого дебюту. Е чотири, Е п'ять, поки що добре. Кінь еф три, Bishop сі п'ять, Why? Чорні ігнорують атаку на їхнього пішака і планують одразу перейти у наступ. А наступ, контрнаступ, без підготовки не відбувається. Тому ми банально беремо цього пішака. Єдиний, один малюсінький трик, котрий чорні запланували, це Queen ейч чотири. Нападають і планують, що ми не побачимо мат. А ми побачимо. І отак от бабах, ді чотири. Шах, перекрились. Чим це завершилось? Це завершилось тим, що наші фігури добре розвинені. Це завершилось тим, що наступним кроком ми проженемо королеву, отримаємо ще один темп. І загалом наша позиція має оцінку плюс чотири. Oh my God. Це неймовірно. Не грайте Bishop сі п'ять, тому що це не гарно і не працює. Третій момент. Це не стільки жахливий дебют, скільки жахлива помилка, котру я допускав аж три рази. Прикро про це зізнаватись, але це саме так. Це сталося у сицилійському захисті. Отже, Е чотири, С п'ять, кінь еф три, Д шість, С три варіанта Лапіна, кінь еф чотири, напад на пішака. Але це не сильно напад, тому що, якщо білі його не захистять, наприклад, ходом єпископ Е два, ми не можемо брати пішака Тому що бум, шах, перекрилась, мінус фігура. Мінус фігура за пішака, ми тотально програли. Позиція плюс три крапка шість на користь білих. Ось такі рухи, шах і нападіння на якусь фігуру досить часто трапляються, тому якщо ви їх помічаєте, то ви молодчинки, а якщо ще не помічали, то звертайте на це увагу, бо буває супер неприємно програти партію за шість ходів можна, уявляєте? Шостий хід Queen takes e чотири і вже програв партію. Не треба так. Оскільки ви у мене чудові слухачі, і я дуже задоволений вас мати, я підготував четвертий бонусний варіант. Е чотири, Е шість, Д чотири, Д п'ять. Французький захист, кінь Д два, Tarrasch Variation. Пам-пам. Тут не вдивляйтесь в ходи поки що. Це хороші ходи, одна з дебютних ліній, але суть не в них. Суть у тому, що чорні мають на одну атаку більше, на пішака Д чотири. Вони нападають і конем, і королевою, а ми захищаємо лише конем. Але цього пішака брати не можна, тому що, якщо взяти, ми їмо коня, і якщо з'їсти коня у відповідь, інакше просто втрата коня, є бубух Bishop джі шість, чак. І на цій клітинці не захищена королева. Це часто трапляється у французькому захисті, коли на Д чотири ми маємо на один захист менше, аніж чорні мають нападників, але треба щоразу, коли хочеться з'їсти цього пішака, розглядати варіант шаху, чи не втратимо ми в кінці варіанту королеву. На цьому завершую відео. Дякую за перегляд. Рекомендую переглянути наступне, котре про ситуацію, в котрій я жахливо почувався. Гляньте і побачите деталі. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки. До наступної зустрічі!